Всім привіт! Сьогодні ми на одній із ферм приїхали до наших друзів допомогти погодувати їм господарку, тому що вони поїхали на весілля, а ми тут на місці майже приїхали їм і допоможемо. Зараз вам трошки обхід території покажу. Дуже велика територія. Я навіть не знаю, то, напевно, в гектарах вимірюється, а не в сотках. Ну, як то кажуть, всюди я лазити не буду заглядати, але так поверхносно покажу. Тут такі класні каруселі дітям зробили, тому що тут сусідів так немає, але для дітей зробили все і навіть більше, я б сказала. Тому що не кожен таке може зробити. Коротше, воно тако якось, а там закрито, то воно крутиться так. Така качелька. Є гірки, є гойдалки. Все зробили для дітей. Город невеличкий. І червона хатинка. Хтось подумав би. Але це, як би дивно не звучало, це курник. Курам теж треба світло. Невеличка загорожа, але мені що дивно, що зверху вони, не знаю, чи тут видно вам, чи не видно, але зверху немає, от сітка, вони вдень ходять, так? Але тут такі орли літають, що, не знаю, у нас в Україні то крали. О, а там поросята. Зараз йдемо подивимося. Тут в курнику, як в тому квартирі. О, навіть світло включається. Невеличкі, небагато курей, але є. Дивіться, які поросята. Тут хтось із них буде наший. Бо ми собі теж замовили порося. Та якесь одне з них годується для нас. Там вода, там є бочка для корму. В принципі, так годують, як і в нас в Україні.
Мені здається, на закриє. Ух ти, Нінка, тут зловила молодчинка, дай мені.
О, всі бігають.
Я хочу до тебе.
Я з тобою, ти хочеш з тобою бавитися? А була
І все. І ось так. Ось так живуть. Так само, як ми дрова заготовляють, є в людей камін, палять дровами. Навіть в нас в місті також люди мають каміни і палять дровами.
Сонечко.
Наше завдання дати пити, їсти. Тут тільки кури і свині, більш нічого не тримають. А, і ще котики. Котиків не знаю скільки. Рижих дуже багато.
Мама, може піти на качелі?
Іди. Не зловила котика?
Це мама.
Мама їхна.
Ага.
Які гарні.
Я тягну. Я тягну.
Ти хочеш їх зловити?
Так.
Та ти туди не залізеш, ти впадеш по тих дровах.
Не хочу.
Не хочеш падати? Там котик побіг, ні носику. Хочеш на трактор сісти?
Мам, не
Що там є? То якась хімія? Та вистачить тобі всісти. Ти наш маленький тракторист? Ей, ти не заведи, дівчино. Такий кемпер. Все є, що треба. Все, поїхали додому. Ось така територія. Класно. Сусідів нема. Кругом своєї території понасаджено дерев. Красота і тишина.
Я не хочу додому.
Ти не хочеш додому? Тобі тут сподобалось?
Я хочу спочатку.
Ніхто не заливає бетонами, камінчиків засипали, все.
Я хочу спочатку.
Біля гаражів трошки є бетону і вистачить.
Мама, що нам мама? Я що заляканий?
Ось така наша
Я хочу
п'ятихвилинна прогулянка, <laughs> скажімо так. 5 хвилин і все готово. Все зроблено комфортно, що не треба всяких навантажень.
Дерева, щоб затишок був. Так. Кому таке подобається, ставте лайки. І пишіть коментарі. Їдемо, Надя, додому. Що, всім гарного дня чи вечора, хто коли дивиться.